Розповім вам про знакову книгу Carl Richards One Page Financial Plan, яка починається з запитання, чому гроші для вас важливі. І вся книга дуже проста в читанні, тому що Carl Richards показує скетчі. І ось в цьому відео я теж з допомогою скетчів Карла Річардса спробую передати вам його ідеї і розповісти про книгу. Перший скетч Your Values and Your Money. Carl Richards просить описати важливість грошей для вас і знайти оці точки, де ваші цінності співпадають з тим, як ви застосовуєте свої гроші чи будете застосовувати, тому що фінансові цілі, вони в кожного різні. В книзі, до речі, є дві дуже цікаві історії. Перша про те, як він переосмислив свій підхід. І він там наводить приклад батька, який сказав: ось я хочу бути хорошим чоловіком, хорошим батьком для своїх дітей. І це означало піти з однієї там супероплачуваної роботи, щоб жити в хорошому районі, ближче до школи і мати більше вільного часу з меншою кількістю доходу. І друге, він описує, як він хотів купити велосипед за $4000, і це якби описувало, що це ніби інвестиція в себе, але насправді це була просто емоційна покупка на фоні там стресу на роботі. Далі в книзі є геніальний скетч про те, чому варто мати фінансовий план. Багато людей справедливо зауважують, ну як я там можу спланувати багато років в умовах невизначеності. Але він показує, що якщо плану нема, то ці переживання, розмови про гроші, вони нікуди не зникають. Тому що вони все одно є в житті, хочете ви там про це думати чи не хочете. І наявність плану, воно якраз зменшує оцей час, який присвячений тому, щоб визначити, куди ж рухатись, як мені витрачати мої кошти, які в мене фінансові пріоритети. Власне, далі Carl Richards описує, що план – це не така бетонна дорога, з якої ніяк не з'їхати, це дуже гнучкий маршрут, і так до цього треба ставитися. Помилки будуть, але важливо тримати курс, тому що все-таки дорога, вона веде в певному напрямку, і цей маршрут, він теж має кудись вести. І він підтверджує і визнає факт, що дуже важко спланувати щось за 20 років. Це інший його суперскетч, де там ось є припущення, які в фінансовому плані, ось є реальність там через 10, 20, 30 років, і ось є співпадіння. Тобто це я багато в чому намагаюсь вгадати, але принаймні я іду в тому напрямку, куди я бачу, я хочу йти. Всередині книги Carl Richards приділяє багато уваги тому, що план має бути дуже простим і вміщатися на одну сторінку. Тобто він має містити по-хорошому ваші цінності, та, там ось приклад, бути хорошим татом, чи там допомагати відбудові України, І також, звісно, про роботу, якщо це є частиною ваших цінностей, багатьох людей мене, наприклад, мотивує моя робота, і я хочу далі нею займатися. І велику частину своєї роботи я б навіть робив, якби мені зовсім за це гроші не платив. І Карл наголошує, що все має бути дуже просто, вашими словами описано, цінності, і потім, власне, про гроші. Гроші пов'язані з діями, тобто як я буду для реалізації оцих моїх побажань, що я буду робити з фінансової точки зору. Наступна глава Карл показує, що автоматизація і спрощення дуже важливо. Не потрібно там тратити дуже багато часу на деталі. Те, на жаль, що я бачу помилкою багато інвесторів, які намагаються слідкувати там чи за твітами Трампа, чи проходити курси про трейдингу, чи намагатися весь свій вільний час аналізувати акції. Карл наголошує, що потрібно все зробити просто, де можна це автоматизувати. І в нього є дуже класний скетч на цю тему. Він показує, що можна рухатись повільно, впевнено, але результати будуть кращими, ніж того хлопця, який бігає і шукає наступну Nvidia чи наступний біткоін і робить дуже багато помилок по дорозі. Інший дуже відомий скетч, який я вже показував на каналі, де він говорить, що дивіться, ось є investment returns, тобто дохідність ринку, її легко перевірити в S&P 500, фондах нерухомості, фондах облігацій. А ось є investor returns, і вони суттєво менші. Було велике дослідження JP Morgan на цю тему. Чому вони менші? Тому що в поведінці інвестора дуже багато емоцій, десь почекали, десь не заробили, десь не додали, десь продали на паніці, і реальні результати менші, ніж оцей повільний, але впевнений рух. Інший класний скетч називається Proceed with Caution, і він показує, що так, будуть книги чи статті, які будуть сильно впливати на вас, але пам'ятайте, будь ласка, що ось у вас капітал, який там формується, припустимо, ви почали там 10 років тому, це вже суттєві суми, а з ним треба бути обережними, і тому рухати його там на основі того, що сказав друг, чи того, що написала мудра книжка, мабуть, не варто. Він показує щось, так, є перетин, ви можете враховувати ті ідеї, які ви почуєте там в моїх відео, в книгах, в статтях від друзів, але рухатися обережно. Ну і, власне, Карл описує також, що фінансова поведінка, те, як ви вмієте контролювати емоції, важливіше, ніж ці глибокі технічні інвестиційні знання. Тому що в інвестиціях багато залежить від того, наскільки ви все автоматизуєте, наскільки ви рухаєтеся стосовно певної стратегії. А вибір найкращих інструментів теж важливий, але має меншу вагу в загальних результатах.
І дуже класна вправа, яку Carl Richards описує. Він каже, поговоріть з собою 10 років, що ви можете сказати, як ви прийшли, як ви це бачите. Ще класно, що він присвятив також главу розмовам про гроші, тому що він показує це на своєму класному скетчі, що чим більше у вас розмов перед прийняттям важливих рішень, тим більш є повноцінними, стабільними, щасливими ваші стосунки. І він, власне, про це пише, що коли ви розмовляєте про гроші з вашим партнером, з дітьми, з близькими, ці розмови допомагають приймати кращі фінансові рішення, і вони важливі, щоб не відбулося великих помилок. Іншими словами, ці розмови допомагають уникати конфліктів та створювати спільний курс, спільне поле для великих фінансових рішень. Поставте лайк, дайте нам зворотній зв'язок по тому, як вам такі огляди книги, і підписуйтесь на наш канал, рекомендуйте його друзям.